Наш сьогоднішній випуск присвячений людині, яка усе своє життя боролася. Спочатку за краще життя для себе, а пізніше за свій народ і його право жити у власній країні. 62 роки, не покладаючи меча, борсуючись в оточенні ворогів, литовський князь Вітовт боровся за свою мрію – стати королем незалежного Великого князівства Литовського. Та чи вдасться йому це? Чи може уся боротьба буде марною? З вами Дистанційка від Dream School, де ми не зазубрюємо історію, а проживаємо її. І сьогодні ви дізнаєтеся, як легко втекти із середньовічного замку, що треба зробити, аби отримати два села на Галичині, чому король не завжди все вирішує, та як влаштувати бенкет на 3 місяці і ні про що не домовитися. Пум-пу-пу-пум. Цей плаксивий малюк, який стане одним з найвідоміших литовських князів у всій історії, це я, Вітовт. А моцний чоловік, який відчув запах дитячої несподіванки, мій батько Кейстут, співправитель Литви.
Бірута!
А це Бірута, моя мама, вона найкраща язичницька жриця у світі. З нею в мене пов'язані найтепліші, навіть трохи пекучі спогади, не знаю навіть чому. Як тільки мені виповнилося 18, мій найкращий дядечко Ольгерт взяв мене із собою у похід на Москву. Дуже мені сподобалось, як воно горить. А ще тоді мене взяли на мою першу роботу – керувати Городенським князівством. Сподіваюся, у майбутньому я сам керуватиму усією Литвою і навіть зможу стати її королем. Ну який молодчик! Обрав собі такий тернистий шлях і впевнено вирішив жити це життя. Але щоб все вийшло, ще юний Вітовт був змушений не багато не мало вижити, бо доводилось частенько воювати проти поляків та набридливих німецьких лицарів-тевтонців, які жили поруч біля його князівства. З часом до списку ворогів додалося ще одне ім'я.
Колись Литвою мирно керували двоє братів, і після смерті старшого його наступником став син Ягайло, який не зміг знайти спільну мову зі своїм дядечком Кейстутом.
Для того, щоб керувати Литвою самостійно, підступний Ягайло надумав заманити Вітовта та його батьків до свого замку під виглядом переговорів. І як тільки вони приїхали, швиденько наказав задушити Кейстута, втопити Біруту, а Вітовта залишити живим. І закувати в кайдани. Чому живим? Невідомо. Можливо, думав, що зможе знайти з ним спільну мову. А можливо, планував убити пізніше на дозвіллі. Цього ми ніколи не дізнаємося завдяки їй.
Ну тільки ж недовго.
А, Ягайло, я не збираюся говорити з тим, хто не вміє читати і писати.
Це все через те, що я жінка.
Анно? А тебе за що? Хто ти така?
О, Боже, твій квиток на волю, перевдягайся. Швиденько.
А. Ой. А куди ми далі? Який план?
Ти швиденько перевдягайся, ми проходимо охорону, сідаємо на коней і їдемо до тевтонців.
Куда? Кохана, до тевтонців. Може, краще в Литву додому?
Так послухай мене. Зараз тевтонці стануть нашими союзниками. Ти окатоличишся, укладеш з ними угоду, тільки не тисни на них. Далі ви разом перемагаєте Ягайла і ти правитимеш Литвою.
Так, звучить це все максимально дивно. Але непогано сидить.
О, на преленький алмаз!
Пу-пу-пу.
Ну що, погнали? Ой, ну що, погнали?
А ви ж повернетесь по мене?
Так, звичайно.
Анна була дружиною Вітовта. У шлюбі вони завжди відчували любов та підтримку одне одного та навчали цьому їх єдину дитину, донечку Софію, яка в майбутньому стане, на жаль, дружиною московського князя. Після втечі з Ягайлового замку на тевтонських землях Вітовта прийняли гідно і шанобливо. Разом з Анною вони запропонували німецьким лицарям дуже вигідну угоду. Ні-ні-ні, не про рідкісно земельні метали. Вітовт мав прийняти інше християнство, а потім разом з тевтонцями спільно боротися за землі свого батька проти Ягайла. І за умови, що все закінчиться успішно, німецькі лицарі отримують добрячий шмат литовських земель. Новий великий князь литовський не хотів чергової війни в країні, тому добровільно погодився віддати Вітовту усі батьківські землі, але за однієї умови: якщо він відмовиться від союзу з тевтонцями. І хоч Вітовт погодився на це, не думайте, що після цього вони обоє взяли і пішли на кухоль пива з медом. А все тому, що Ягайло вкотре не дотримався своєї обіцянки і замість батьківських земель виділив Вітовту частину Волині з Луцьком і красивий замок, названий на честь його дядька Любарта. Складно уявити, як себе почував Вітовт після всього, що йому зробив Ягайло. На його місці я б Ягайло знищив, розтоптав, згноїв. Але Вітовт був мудріший і не поспішав розпочинати нову війну проти нього. Треба було мати більше підтримки народу, здобути їхню повагу. Тому він вирішив спеціально охреститися ще раз, тільки тепер за православним обрядом. З часом авторитет Вітовта поступово почав зростати. А от у Ягайла навпаки почалися проблемки. Підтримки серед литовського населення він не мав, місцеві князі не визнавали його законним великим... Дивно, та?
Нормально.
Та, окей. Місцеві князі не визнавали його законним великим князем литовським і хотіли ненароком його тойво. Фіть!
І убить. Тоді Ягайло зробив максимально нестандартний крок та уклав угоду з поляками. За нею він повинен був одружитися з польським королем, яким на той час була 11-річна Ядвіга. Так, королем, а не королевою. Так, 11-річною. Так, у ті часи було нормально одружуватися рано. Після шлюбу з Ядвігою Ягайло став не тільки новим польським королем, а й залишився великим князем литовським та приєднав Литву до Польщі. А своїм намісником у Литві він поставив... Ні, не Вітовта, а ось цього чоловіка, свого рідного брата. Литва стала залежною від Польщі, а звичних литовських богів змінили на одного незвичайного. Для Вітовта ця угода була таким холодним душем, що він навіть не одразу усвідомив, як швидко почав шукати союзників. Серед таких будуть і тевтонці. Так, найзапекліший ворог. Але якщо запропонувати хороші умови, він може стати найкращим союзником. Вітовт пообіцяв німецьким лицарям ті ж землі, що й раніше, а як гарантію за виконання цієї угоди в майбутньому віддав у полон свою дружину і ще чимало інших родичів. І знову прийняв католицьку віру. Нічого дивного, у той час треба було максимально легко підлаштовуватися під будь-яку ситуацію. У війні Вітовта і Ягайла було все. Таємні плани захоплення фортець, шпигунські штуки-дрюки, підступні вбивства. Ягайло, який хотів якомога швидше закінчити це, вирішив зустрітися з Вітовтом і укласти нову угоду. Нова угода? Та господи. Ось сам польський король, великий князь литовський Ягайло, явився нам тут, і яка честь!
Припини глузувати. У мене небагато часу. Тому до суті.
О, мало часу. А може це поляки ображаються, що ти нам, литовцям, більше часу приділяєш?
Не твоє діло. Ти мені краще скажи, чого це мого брата Скиргайла в Литві всі ненавидять, а тебе чогось обожнюють.
Бо я такий, який я є. Красивий, розумний, сміливий, відважний і ще знаю один литовський секрет. Звалити подалі від тебе і від Польщі.
Припини. У мене до тебе ділова пропозиція.
О. Опа. Е? О. <laughs> Королівське крісло.
Ну-ну.
Ну, давай вже припиняти війну. Я даю тобі Литву і роби з нею, що хочеш.
Чуєш, чим пахне?
Чим?
Підставою. Де підводні камні, Ягайлику?
А де? Ніде. Хочу, щоб ти керував Литвою від мого імені.
Тобто хочеш, щоб я був залежний від тебе? Тримай.
Та ні, то тільки формально. Ну, хіба що мені потрібна буде військова допомога, то згодишся прийти.
А що якщо я десь помру ненароком? Що буде з Литвою?
Заберу її собі.
Ні.
Ну, а якщо я помру першим, то тоді будеш серед тих, хто обиратиме польського короля.
Чудово. Сподіваюсь, чекати треба буде недовго. Отже, тепер Вітовт керівник Литви, а там його обожнювали всі, особливо бояри, за його вміння файно воювати та ще більш файно домовлятися. І Ягайлу тепер, щоб прийняти будь-яке важливе рішення, варто було дослухатися до нового мегапопулярного литовського правителя. Вітовт чудово знав, що потрібно Литві, тому наказав посилити захист кордонів від нападів тевтонців із заходу та жорстоких монголів з півдня. А щоб легше було керувати країною зсередини, вирішив забрати владу в місцевих князів та роздати її своїм людям. Одним з таких князів, у якого забрали ціле князівство, був двоюрідний брат Вітовта Федір Коріятович. Він разом з братами розбудував Поділля і створив там отакенний замок. Проте через суперечку з Вітовтом він разом зі своєю сім'єю виїхав до Закарпаття, яким на той час володіла Угорщина. За легендою, цей чоловік забрав із собою з Поділля 40 тисяч людей. Цей чолов'яга розбудував чимало сучасних великих міст Закарпаття. У Мукачево за його активної участі було добудовано розкішний замок, який часто називають Паланок, через те, що нижче замку розташовувалось містечко, оточене дерев'яними палями та ровом з водою. Ці Коріятовичі знали, як замки будувати. А для Вітовта насичене життя не зупинялося навіть у 50.
Він вирішив розширити свої володіння аж до Чорного моря та побудувати там невеличкі містечка.
Раніше їх дуже часто називали фортецями, але після детальнішого дослідження зрозуміли, що то були звичайнісінькі поселення, у яких часто зупинялися торговці. Декілька таких поселень є частиною сучасного Миколаєва, а ще кілька розкидані по Херсонській області. А ще за правління Вітовта вперше в джерелах було згадано невеличке містечко на березі Чорного моря – Коцюбіїв, де через 600 років буде створене спеціальне місце, де мріяти обов'язково – школу Dream School.
Тоді коцюбіївчани ще не називалися одеситами і точно нічого не знали про переваги дистанційної та онлайн форми навчання. А шкода, бо таке місце точно полюбилося би кожному. Попри успіхи Вітовта, шлях до моря був нелегкий, бо на цих землях монголи з татарами час від часу грабували селян та торговців. Ситуація, яка склалася у монгольській країні, ось цій, була дуже складна. Серйозна групка монголів повстала проти законного хана і намагалася його вбити. Але йому вдалося взяти руки в ноги і втекти до Вітовта в Литву. Сідай, Тохтамише.
Прошу, Вітовте, тільки не про це.
Подивись на себе. Ти втратив свою форму, став слабкий, неповороткий.
Та де? Ой, ох, шайтан, ага.
Тобі треба повертатися назад. Твої люди вже зачекалися на тебе. Збирайся. Я тобі допоможу.
Ну як ти мені допоможеш, якщо я сам собі допомогти не можу?
Не скигли. Я зберу військо, об'єднаємо з залишками твого війська і підемо і відновимо справедливість. Та?
Так.
Я не чую тебе!
Так! Так, встановимо справедливість, Вітовте. Встановимо. Але я зовсім не знаю, з чого маю починати.
А, почни зі штанів.
Точно? Дякую, дякую тобі, Вітовте. Дякую, я обов'язково, обов'язково віддячу, як тільки поверну свою всю владу.
Та не треба мені ніяких подяк. Ні золота, ні війська. Може, хіба той дозвіл? Як його?
Ярлик?
О! <laughs> Ну, і не знаю. Напиши там, що ти назавжди віддаєш мені Волинь, Поділля і Київ.
А я думав, що вони вже давно твої. Добре, згода.
Ну, тоді ходімо.
А поїстоньки.
Після продуктивної розмови Вітовт наказав литовцям взяти з собою новеньку вогнепальну зброю та гармати і пліч-опліч з монголами піти на битву. За приблизними даними дослідників, десь у район сучасної Полтави до річки Ворскли. Та монголи-повстанці не злякалися цього і використали свою звичайну, файно відточену тактику. Коли на тебе отак, то ти такий хоба! І все. Ну, тобто оточення ворога. І перемогли. Під час битви Вітовт ледве не утопився у тій річці і з залишками війська повернувся зализувати рани.
Але знаєте, він все одно молодець, сміливо кинув виклик державі, яка була більшою, здавалося, в 100 тисяч разів. І хоч ми можемо зарахувати йому плюс за спробу, та після поразки всередині держави був повний мінус. Бо коли правитель не має сильного війська і показує навіть найменшу слабкість, то це точно використають вороги. Тож по Литві розпочинається нова хвиля повстань князів, які хотіли керувати своїми землями самостійно, і Вітовту ледве вдалося заспокоїти їх. Серед таких князів були і наші руські, тому для нас це була не дуже хороша новина. Сил було мало, а ще тевтонці постійно задовбували литовців, тому Вітовт зробив вимушений крок назад і повернувся до союзу з Ягайлом та Польщею, аби в разі чого об'єднати дві армії та відбитися. За угодою Вітовт залишався керівником Литви, носив титул Великого князя Литовського і мав підпорядковуватися Ягайлу. А той, в свою чергу, аби показати своє вище становище, проголосив себе верховним князем Литовським. Як малі діти, чесне слово. Ну, а я себе тоді проголошую суперверховним великим князем Литовським. Тепер, коли Вітовт знав, що з одного боку кордону є надійний союзник, то можна розвернутися на 180 градусів і боротися з ще одним ворогом, який постійно докучав Литві з іншого боку. Ну і всім іншим країнам дотепер. Здогадалися? Так, Московське князівство. І хвала небесам, 58-річний Вітовт був тим, хто так гнав їх у хвіст і в гриву, що зумів захопити трошки земельки і змусив підписати московитів вигідну угоду. Можливо, саме через військовий талант і успішні походи проти москалів у Збройних силах України є 40-ва окрема артилерійська бригада, яка носить його ім'я – Великого князя Вітовта. Тому принагідно запрошуємо вас висловити вдячність нашим незламним військовим донатом на усі перевірені збори, що трапляються вам. Також хочемо подякувати нашим патронам і спонсорам за підтримку. Ви справжнє диво, завдяки якому ми маємо змогу створювати якісний контент про українську історію та літературу. Любимо вас дуже. Після 50 Вітовт не втомлювався воювати і знову гострив меча, цього разу проти старих знайомих. Тевтонці знову розпочали велику війну проти Польщі та Литви. І цього разу переможця визначила одна з найбільших битв усього середньовіччя поблизу селища Грюнвальд, що у сучасній Польщі. За найдостовірнішими даними, лицарів-тевтонців було 27 тисяч, а от литовсько-польських військ близько 39 тисяч. І серед них було чимало наших людей, русинів, які об'єднувалися у військові загони з різною кількістю людей. Серед них був такий моцний дебелий чолов'яга на ім'я Іванко Сушик. Немає його картинки.
Дарма стрибав. Легенда розповідає, що він дуже мужньо проявив себе у битві, хвацько командував своїми людьми та вбив чималу кількість ворогів, за що начебто отримав від самого Ягайла чи то два, чи то три села на Галичині. Два-три села на Галичині. Зараз хоча б оренду однокімнатної квартири хтось замість мене заплатив би. Та все ж легенда залишається легендою. Немає достовірних даних, що дійсно такий персонаж колись жив на світі. Тому і картинки не було. А те, що в Україні у 2005 році випустили поштову марку з ним, ще не підтверджує його існування. Поразка у Грюнвальдській битві стала для тевтонців дуже болючим ударом, після якого вони вже не змогли оговтатися. За декілька років німецькі лицарі знову вплутались у війну і через власну слабкість програли її та втратили велику частину своїх територій. Після таких невдач для литовців і поляків вони більше не були серйозною проблемою. А от кому перемога над тевтонцями зіграла на руку, так це 60-річному Вітовту, чий вплив ще більше посилився. Тепер він знову хотів отримати від Ягайла більше прав керувати Литвою. Ягайло погодився, але за однієї умови, що Литва стане дуже схожою на Польщу. Наприклад, якщо територія Польщі поділяється на воєводства, то і Литва мала поділятися на воєводства. І якщо у поляків віра католицька, то така повинна бути і в Литві. А усі ті, хто залишиться православними, а це переважно русини, на жаль, будуть мати менше прав. Наприклад, не зможуть влаштуватися на високі посади у містах і будуть отримувати гіршу землю та освіту. Усередині держави Вітовт був справжнім новатором. За час свого правління за його наказами створювали нові міста, розвивали старі. Винятковим містам надавали право обрати з-поміж себе людей, які мали б керувати від імені усіх мешканців. Таке право називали Магдебурзьким від назви німецького міста Магдебурга. Завдяки цьому праву у містах швидко зростала торгівля та розвивалися ремесла, а ще приїжджали купці з усієї Європи, аби продати купу своїх товарів. Також Вітовт взявся за зміцнення війська. За час його керування почали створювати ось такі от гармати, які використовувалися у битві під Ворсклою, і, як ми вже дізналися, не дуже допомогли йому. Попри те, що Вітовт був католиком, він намагався дбати і про православних. За його активної участі у Києві вдалося обрати гідного чоловіка, який керував усіма православними церквами. І за такі поступки люди його обожнювали. Усе своє життя Вітовт ішов до однієї мети і ніколи не відмовлявся від неї – зробити Литву незалежною, відкріпити її від Польщі та стати королем. Одна мета. Зробити Литву незалежною, відкріпити її від Польщі і стати королем. Польський король таке б рішення точно не підтримав. Тому Вітовт шукав підтримку серед європейських королів і запросив їх та посланців на розмову до Луцька.
Вітаю, мої князі і княгині! Дуже радий вас всіх тут бачити. Перед тим, як ми почнемо наші гуляння, бенкетування, на які, я знаю, ви всі приїхали, треба обговорити важливі питання.
Ваше здоров'я! Дайте я скажу, дайте я кажу. Нам всім треба об'єднатися разом. З Близького Сходу насуваються турки, османи, які ненавидять християн. І Візантія стане першою, кого знищать. А я би ще хотів пожити.
Перше чую про це.
Підтримую об'єднання! Підтримую!
Хто це там говорить?
Підтримую об'єднання! Підтримую, підтримую об'єднання! А ще я виступаю проти надання Вітовту корони і створення Литовського королівства.
Хто там з кінця столу шавкає?
А з Молдовою що?
Через Раду Молдови пропоную поділити її території.
Гарна ідея.
Частину віддати Угорщині, <laughs> а частину Польщі.
Я не проти, але виступаю проти коронації Вітовта.
Перепрошую, але Данія хоче врегулювати податки і збільшити торгівлю з німецькими містами і з іншими країнами.
Все зробимо, друже! Священна Римська імперія з вами!
Чудова ідея, можна і з Польщею теж, але ми ніколи не підемо на створення окремого Литовського королівства.
Ягайло чи що? Я хочу підтримати і організувати якнайшвидшу коронацію Вітовта, бо тільки такий король зможе зробити Литву знову великою.
Мене взагалі хто-небудь чув?
На з'їзді майже усі погодилися з тим, щоб Вітовт став королем Литви. Найбільше це цікавило німецького імператора Сигізмунда, який мав свої плани на частину польських земель. Для цього йому потрібно було послабити владу Ягайла, тому він вирішив підтримати ідею коронації Вітовта і таким чином розділити Польщу та Литву. А з'їзд був, божечки, уявіть собі, у Луцьк приїхало 15 тисяч людей, при тому, що населення міста тоді було близько 3 тисяч. З'їзд тривав 13 тижнів і 12 з них що робили, то тільки пили і їли. Та чи отримав Вітовт корону? Не-а. А все через поляків, яким такий стан справ ні в тин, ні в ворота. Вони всіма правдами і неправдами намагалися затягнути процесію. То демонстративно їхали з Луцька, аби показати, що рішення про коронування Вітовта вони не підтримують. То потім підтримали коронацію і почали її затягувати і переносити. Остаточною датою коронації мав стати 1430 рік. І поки Вітовт чекав на корону, він разом з Ягайлом на запрошення Сигізмунда долучився до його ордену, ордену Дракона. Його головне завдання було об'єднати усіх християнських королів-сусідів і боротися проти тих, хто І боротися проти тих, хто хоче нашкодити їх релігії. Такими, зокрема, були турки, які у той час ставали з кожним роком всемогутнішими. Що? Приїхали?
Ще ні, королю.
Нарешті! А ми вже вас зачекали! Приїхали! Приїхали! Ось так завершилося життя Вітовта, некоронованого короля Литви. Його сучасники казали, що помер він від старості, журби і досади. Вітовт зумів залишити величезний слід в історії. Поляки вважали його одним зі своїх найбільш ненависних ворогів, але шанували і поважали його за допомогу в Грюнвальдській битві. У Литві на його честь встановлено чимало пам'ятників та названо ще більше вулиць. Та й взагалі для литовців він є національним героєм, бо все життя боровся за незалежність Литви. Щодо людей на руських землях, тут думки розходяться. Вітовт сповідував інше християнство, але не забував і за православне населення, і допоміг обрати головного священника. З іншого боку, він забрав у багатьох місцевих князів їх землі та віддав своїм намісникам. Нам цікаво буде прочитати ваші думки щодо Вітовта у коментарях. Головне, пишіть, і чим більше, бо на цьому ми поки залишаємо в спокої Литву та Польщу. Наш наступний випуск буде про історію теплого, чарівного і захоплюючого Криму. Тому ставте дзвіночок, щоб точно не пропустити відео. Дякуємо, що додивилися до кінця. Рекомендуємо переглянути вам випуск про те, яка ж насправді романтика захована у творі Миколи Хвильового «Я романтика», а також про те, що таке та Кревська унія. З вами була Дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.